Дивіться, знаходимося біля такого дерева. Дерево собі росло хаотично, щось його пробували підрізати. Попросили сформувати мене його люди. <clears throat> Дивіться, як я буду формувати? Формувати буду у вигляді веретена. Тобто, ось такі є в нас гілки, які ростуть від стовбура під таким гострим углом. Одна і ось друга, дивіться. Так? Я їх забираю взагалі. Но я їх забираю на косі пеньки. Ось на такі пеньки. Перше. Дивіться. Посадка була зроблена неправильно. Місце прищіплювання має відритися. Ну, я тут сказав власнику цього дерева, що він має відрити його і воно має бути над землею. Воно закопане там не може, тому що воно постійно буде гнати пагони, які нам не потрібно. Як я зараз буду формувати, дивіться, що буду обрізати. Все, що знаходиться вище коліна, тобто я так зорієнтувався, ось це в мене буде нижній ярус. Все лишнє я зразу забираю під ноль. Тобто звільняю наш штамб. Штамб це ця частина, яка від землі йде до першого ярусу. Щоб ви розуміли, що це воно таке. Далі, дивіться, ми маємо, якщо ми орієнтуємося, де є плодова брунька, які гілки, ми візуально вже бачимо, так, нам тут треба щось зробити. Тут приблизно буде, я дивлюся, буде другий ярус. Це я позабирав. Всі гілки, які товщини хоча б половини нашого центрального провідника, хоча б половини. Наука говорить, що їх на дереві не має бути, бо вони зразу на себе перебирають живлення. Дивіться, якщо ми знаємо, що на тоненьких прутиках, такі, що в кінці такі балбушечки, брунечки такі напухші, це є наші плодові бруньки. Так, рішаємо. Я думаю, може 5, може 6, може 4 я гілки лишаю на те, щоб вони нас слугували не один десяток років. Що я роблю? Є гілка, ідеальна є гілка з відходом, з писиком, який є плодовий. І в кінці теж є плодове. Но я її прирізаю. Чому я прирізаю? Тому що якщо тут яблуко зачіпиться, наша ця гілка піде донизу, вже не буде нашої повноцінної гілки. Тут теж, дивіться, тут є яблуко, тут є яблуко і тут є яблуко. То що я роблю? Зразу приподнімаю гілочку, поняли, да? І я не дивлюся, що тут є яблуко, я теж її прирізаю на наружну бруньку. Мені поки це не цікавить. Тут є яблуко і тут де яблуко, але мене це не цікавить. Ця гілка, я дивлюся, вона вже занадто низько, значить. Я її обрізаю. Ця гілка теж, виходить, занадто низько. Я її теж забираю, я рухаюсь далі. Є в нас ось гілка відходить довга. Я прирізаю на наружну бруньку.
Цю я з яблуком залишаю, а ось цю другу гілку другого порядку, що відходить, я зрізаю ось на такий пенечок. Бачите, який пеньочок. Видно, да? Який пеньочок получився. Тобто сантиметрів 3-4, це вже ролі не грає. Іду далі. Знову є гілка. Знову. І є яблуко. Яблучко нам ляже ось так. Це не буде заважати, все. Але вона теж в кінці з плодами. Я її знову перерізаю на наружну бруньку. Це в нас буде раз, два, три, четверта гілка. Це буде п'ята гілка. Ця занадто низько. Тут я розробляю, опять же, пагін подовження я перерізаю. Ця росте всередині, я її зрізаю на такий пеньок. Тобто, зрозуміли, да? Ускорюся трошки, щоб ви, бо щось я затягнувся. Все, з нижнім ярусом я попрацював. Піднімаюсь доверху. Росте, щось донизу росте. Бачите, коли була загущена крона, у нас нічого тут не закладається. Ну, на наступний рік я більше впевнений, що тут в цій частині вже буде закладатися плодова брунька. Все, що я працюю з другим ярусом? Я так само кінчики можу перерізати, а можу, якщо вона строго йде доверху, перевести на ось такий списик. Поняли, да? Все, коротенькі я можу не трогати, якщо вони мені не заважають. Або прирізати на такий пеньочок. І дивіться, опять строго доверху росте, зрізаю на такий пеньочок. Строго доверху, зрізаю на такий пеньочок. Строго доверху на пеньочок. На пеньочок. Свого роду ми забираємо всі конкуренти нашому центральному провіднику. Ось. Все. Отака це є обрізка, бачите? Отаке вийшло у нас дерево, не знаю, дивіться самі, пробуйте. Може, в когось такі є випадки. Ні, я цю гілку заберу, бо вона занадто низько, вона тут одна. Все. Получилось у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім гілок. Пойдет, нормально. Враховуючи нашу ситуацію, то дуже хорошенько буде. І яблука в цьому році будемо мати. І будемо працювати. Саме головне, що кожна гілка має свій простір. Ось, бачите, вона не заважає ніяка нікому. Все, це саме основне, щоб був продих. Все.